Мені, щоб я надавав. Різочку маю, але ще ж часу треба. Багато. До Києва мені. Ну нарешті хтось вийшов до мене. До мене старого, вшанували мене. Прийшов я до вас, до вашої будівлі, тому що народ дуже молиться і в молитвах щось на цю, на вашу будівлю злий дуже. Вирішив я відвідати вас, подаруночки подарувати, щоб ви передали своєму господарю оцю скромненьку різочку. А вам цукерочку, щоб ви не казали, що Миколай злий і недобрий. Це тобі, хлопчику. А це передасиш, це, не- це безпечно. Свому господарю скажи, просить народ його тернопільський там побачити хоче. Дуже просить.
Добре, ми передали, то й те передали.
Щасливо! Щасливо, щасливо! До зустрічі, щастя і здоров'я вам! Посміхайтеся! Хто побачить Миколая та йому посміхнеться, той щасливим буде. А якщо руку потисне,